Який сьогодні день? восьмого липня відзначаються такі події. День бодіарту. Всесвітній день боротьби з харчовою алергією. Всесвітній день викриття або Всесвітній день розкриття інформації. День без драматизму. Міжнародний день міських дзвонарів або глашатаїв. п'ятдесят другий рік до нашої ери – загальноприйнята дата заснування Парижа. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році народився Джон Рокфеллер, американський промисловець, засновник нафтової компанії «Стандард ойл», родоначальник промислово-фінансової династії, перший доларовий мільярдер в історії бізнесу. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році президент США Річард Ніксон оголосив про те, що ес ер ес ер протягом трьох років закупить американське зерно на суму сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році народився Валерій Залужний, український воєначальник, головнокомандувач Збройних сил України, генерал у відставці, Герой України. Надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. У дві тисячі одинадцятому році, у ніч на восьме липня, після першої години ночі, Верховна Рада України ухвалила в другому читанні і в цілому урядовий проєкт пенсійної реформи. За відповідне рішення проголосувало двісті сорок вісім депутатів. Документом підвищено пенсійний вік для жінок до шістдесяти років, страховий стаж піднято до тридцяти років для жінок та тридцяти п'яти для чоловіків. У дві тисячі двадцять другому році в Японії під час передвиборчого виступу вбито колишнього прем'єр-міністра Сіндзо Абе. сто дев'яностий день року. До кінця року залишається сто сімдесят шість днів. Іменинники сьогодні – Євген, Прокіп, Никон, Микола, Петро, Дмитро, Василь, Костянтин, Давид, Єфросинія, Леонід, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!